Урок 15. У школі. У вірші ти почуєш незнайомі слова. Швидше – быстрее і чекати – ждать. На перший урок. Йде Мар'яночка до школи. Встала рано, як ніколи. Швидше, мамо, швидше, тату. Скільки можна вас чекати? Йду ж бо я не в дитсадок, а на перший свій урок. Послухай і повтори за мною. Учень. Учениця. Учні. Учитель. Учителька. Вчити. Навчатися. Школа. Школяр. Школярка. Шкільний. Школярі. Прекрасно. Дякую. На першому малюнку сторінки 20 я бачу хлопця. Це учень, школяр. І дівчинку. Вона учениця, школярка. Діти – школярі. Вчителька заходить до класу. Школярі вітають її. Доброго ранку, пані вчителько. Учень за партою розглядає підручник. Учениця показує іншим школярам метелика. Школяр пише на дошці слово «мама». Розпочався урок. Вчителька задає питання, діти піднімають руки і відповідають. Кому ж показує метелика школярка?
Учневі.
Й учням.
Школяреві.
Та школярам.
Учениці.
Й ученицям.
Вчительці.
Й вчителькам.
Кого я у школі побачу?
Учня й учнів. Ученицю й учениць. Учительку й вчительок. Школяра й школярів. Школярку й школярок. Мені подобається твоя робота.